Ну, ми бачимо точну активізацію противника. Е, на даний момент, якби ми найбільш там, само собою, це те саме. Угледар, е, Бахмут, точніше південніше Бахмута і північніше вони намагаються там перерізати шлях комунікації. Е, наші підрозділи, тому що ми зараз там прикомандірувались, розрослись, донабрали, тобто я зараз вже багато мого часу і натхнення займає, скажімо, робота по структурі. То що, ну, у нас сьогодні була якраз дискусія <laughs> там з групою <laughs> спецназа, кажуть, блін, ми там хочемо туди, от ми там так хорошо, могли би там всіх перестріляти. А ми їм кажемо, ні, у вас якби зараз визначена задача, де ви принесете дуже багато шкоди, але не так, як ви хотіли би. Тому що, ну, ви ж знали, на що підписуєтесь, коли йдете в Збройні сили, тим більше в спеціальні підрозділи. Тому е, в даний момент я якби по тому профілю, що ми робимо, е, ми там, ну, виконуємо свою роботу, і я можу судити по там окремих там точечках. Тим більше, що у нас ще інколи буває така е, робота по тому, що в глибині відбувається. Бо туди теж, насправді, ну, треба допомога, агентури і так далі. І хоча всі структури працюють, ну ніколи вона зайвим не буває. І тут інколи найбільше, скажімо, убитих ворогів <laughs> у мене за останні там полтора місяця було. Це коли просто вчасно, правильно визначаєш, де, що, куди, люди десь там сходили, подивились, потім це передаєш правильним артилеристам, і прилітають хімарси і дуже-дуже багато бавовни. І ти такий сидиш, думаєш, от, виходить, якби ми тут робили роботу велику-велику, <laughs> ну, по суті, це робота там просто аналіз інформації і переслати повідомлення. Ну, таке от буває. Ми бачили, да, на тих ділянках, де ми шастаємо, там відверто, да, почалось більш інтенсивний вогонь, причому так якось я аж собі замірив, там, то бувало там за добу вночі там вечірнє загострення, кулемети постріляли, ну, до четвертої ранки затихло, ну, там, я маю на увазі саме коли стрілецький бій йде. А тут уже, от, там, де ми шастаємо, да, от, де безпосередньо там одна з моїх груп, то там уже зараз постійно йде стрілкотня. І я таки дивлюсь, думаю, раніше було тихо, вже не тихо, да, от фронт зміщається. Тобто підсувається ближче, от, тому активізація відчутна. Але це нічого не значить, тому що у нас на Запоріжжі стало тихіше, там поотбивали ці атаки, і нібито менше, але потім знову підуть. Ну, це таке, це я скажу, що суб'єктивне відчуття одного бійця, воно нічого не значить, треба нам дивитися повну картину, яку ми так само можемо спостерігати і аналізувати. І під Вугледаром вони намагаються дуже жорстко якби відсунути нас, тому що їм горить. Там е, повністю вже е, ця морська піхота Тихоокеанського флота, там сто п'ятдесят п'ята окрема бригада е, ем пе ТОФ, то вона вже якби стає, як я їх називаю, десант Мертвого моря, е, тому що вони реально дуже понесли великі втрати, і я от сьогодні там опублікую в Телеграмі цей ролик, я не знаю, це наші, ну наші би знімали. Там, по суті, відбулася, мабуть, нова Білогорівка. Там ми бачимо, що дуже значну кількість бронетехніки, вона реально так страшно колонами йде, ну і так колонами і розбомбила українська артилерія. Дуже величезні втрати.
По радіоперехватах знаємо, що величезні втрати. Ну, сімдесят друга бригада — це, звичайно, боги війни. Вони, то, що вони, то, що вони зробили з морською піхотою там, це навіть якби на ПОРНХАБ не покажуть. От, навіть в платній версії. Це дуже круто. Е, Бахмут, е, от, само собою, що, ну, складна ситуація, вони завалили м'ясом, вдалося зробити те, що вони планували частково, ну, дуже затягнуто в часі, але вони все одно, да, змогли трошки там просунутись, відрізати, підрізати. Зараз там є, да, проблема, що от лишився один там шлях логістичного сполучення. Якщо вони його відріжуть, тоді, скоріше за все, там наші війська звідти будуть, мабуть, відводити. А може буде контратака. Ми цього не знаємо, але, скажімо, в Бахмуті ті сили, які вони кинули, які вони там погубили, ну, вони мали якийсь там успіх. Бахмут, якби місто-привид, Соледар місто-привид. І зараз те, що вони будуть планувати, оцей там лютий-березень, явно інтенсифікація боїв на Донбасі будуть кидати, то, ну, треба готуватися, що будуть у нас якби і е, ну, такі жорсткі якби бойові новини, що там ще десь ми відсунулись наші війська, тому що у нас не стоїть задача, да, щоб ми е, тримали безкінечні рубежі е, ціною якби там постійного вкидання солдатів. Бахмут як місто, як цей от вузол, поки ми там трималися і тримали всю цю таку територію, там північніше Соледар, да, воно мало сенс при тих втратах, які знав противник. Якщо зараз вони відріжуть шлях логістики, ну можна було б так само там кидати безкінечно, там завести туди ще спецназ, там кинуть ще там десантничі частини, як там було сорок шосту кинуть, і, мабуть, якби втримати і в таких умовах Бахмут. Ну, чи треба буде це робити, я не знаю. Зараз поки що про це рано гадати, тому що, ну, вони багато разів вже вони подсувались, Бахмут їх туди випихали, тому це нічого не значить. Ну, якби особисто мені, я просто сумую, да, якщо от Краматорськ, місто ще живе, ціле, там прекрасні люди. Я дуже був щасливий, коли Харківська операція пройшла ідеально, е, ну, наскільки, якби, понад міру наших очікувань. І тому я розумію, що в цих містах менше прилітає. Бахмут, якби, було дуже красиве місто, але це вже місто-привид. Ну, Соледара взагалі немає. Тому якщо звідти відведуть війська для того, щоб перегрупуватися, ну, значить, таке буде рішення Генштабу, нам треба дивитися, що буде через три місяці, да, і на яких ми будемо рубежах. І, ну, ми очікуємо, да, що буде двіжуха саме Донбас. Донбас, тому що там логістичне плече близько, там їм, ну, підвозять з Росії снаряди, попросту кажучи. Тому що Запоріжжя, от з цієї причини якраз там вони не можуть щось влаштувати. Вони би хотіли, звісно, повторити подвиг десанта Мертвого моря, от, но не, не получиться, бо надто швидко Мелітополь буде тоді українським, повернеться. І я думаю, що на Запоріжчині вони можуть лише робити відволікаючі атаки. Все буде на Донбасі. Тому що на Донбасі зосередив артилерію, багато пушечного м'яса, зручно постачать якби снаряди, придумана цілі С В О. двадцятого лютого заплановано бункерним щуром якусь там конференцію. Правда, я думаю, все одно двойник якийсь вийде, ну, тим не менше, щось виповзе, похоже на Путіна або одного з них, і щось там пообіцяє, що тепер цель воєнної операції взять водокачку там біля Бахмута. Ну, і, і вони, може, її візьмуть, да, візьмуть, то там буде непереливки нам, но тим не менше, тут що важливо зрозуміти нашим громадянам, що Зараз, до речі, от по шахідах тривога пішла. Зараз щось, може, ще долетять. От. <clears throat> Або не долетять, тому що гарно їх збивають. Е, і тут просто що треба розуміти, що от коли зараз почнеться там е, більш такий жорсткий період, е, всі подумають, що ой, ой, опять там. Ну, слава Богу, до речі, це, це десь в такому чорному гуморі, сарказмі непогано, бо шановні громадяни позакривають багато де е, потякала, буду менше срачу, тому що всі будуть переживати за фронт. От. Російський ІПСО скаже, що завтра вже в Варшаві, післязавтра в Парижі, і всі будуть думати, що все хана. Но це буде складний період, тобто зараз, само собою, військам, які будуть на Донбасі, це буде таке, ну, це буде бойня, знову ж таки, бо у росіян немає виборів, вони будуть кидати тупо гарматне м'ясо от просто на убой, тому що треба добитися хоч якихось результатів. Но е, треба розуміти, що за кожним отаким от набігом лемінгів і їхньою утилізацією е, буде ж український контрнаступ. І вони про це знають, і для того ці лемінги біжуть. Їм зараз треба хоч якось щось зайняти, якісь території, щоб намагатись хоч якось зробити деескалацію конфлікту. Це у них єдина надія. Тому що чому наступають зараз? Бо потім буде тільки хуже. Потім будуть Абрамси, вже Еф шістнадцять будуть. І, і ще багато чого буде. І багато чого буде, що чого ще в новинах не оголосили, ну воно точно буде. Тітушки Вагнера не, не зеках, ну, сила, зеки це були просто якби там набіг лемінгів і там це завалювання було м'ясом. Основна була проблема цього підрозділу, що там були е, сильно відібрані е, з бойовим досвідом і високооплачувані найманці. Е, найманці, це умовно кажучи, що все одно це тітушки, це просто якби проксі-сила така російського ГРУ, це ніякі не якісь там приватна компанія, там нічого приватного немає. Но за рахунок того, що у них був е, статус не визначений законом, по суті, то у них була більш гнучка система якби управління, логістики і так далі. Е, російський дебілізм, він просто сильно якби заважає воювати. Е, і в цій структурі цього було менше, тому вони були більш ефективні. В ході боїв за Бахмут всі трошки десь витратились, і зараз е, структура дуже сильно ослабла, плюс немає можливостей набору, плюс оця репутація е, того, що треба брати любою ціною, відлякує багатьох, хто хотів би перевестись в цю тітушатню, і гроші вже, в принципі, не відрізняються, що у тітушок Вагнера, що у обичного чмоньки в цьому камуфляжі болотної жаби російської армії, то однакова приблизно зарплата. Тому туди набор зеків вже нема кого набирати, гастарбайтерів не вийшло. До речі, сьогодні про Росії прийняли якийсь закон про те, що гастарбайтерам щось там скоротили терміни перебування. Можливо, їх зараз будуть відправляти в каталажки, щоб туди пробувати відправляти на війну. Може бути і так, я не здивуюсь. Тобто гастарбайтерами не вийшло, професіонали вибиті, тому е, да, це результат Бахмута. Ну, результат Бахмута тут не тільки, скажімо, тут найбільше, да, можу сказати, ті підрозділи, що там робили дуже довго, е, вони бачили всі сорти, якби, того, що виливалось з Росії. Но важливим, що не тільки ж Бахмутська операція, вона була сама по собі. Для того, щоб робити там напор і щоб ми не перекидали нашу артилерію чи війська з інших напрямків, вони робили відволікаючі удари північніше і південніше. Достеменно, наприклад, відомо, що частини першого і другого армійського корпусу восьмої армії Росії, це, ну, по-народному це племена Донбабве, вони перший, другий корпус, то племена Донбабве вони посилали на убой там повзводно, поротно, на відволікаючі удари на наші позиції, вони погубили кучу донбабісян. В принципі, це передбачає якби мордування е- скотини, мордування худоби росі... росіянами. Тобто, в принципі, те, як росіяни застосовують племена Донбабве, це, ну, точно стаття геноцида. Їх не, їм не дають відновлюватись, їм не дають е, нормальної екіпіровки, їх шлють на убой. Там уже, е, я це вже неодноразово згадував, що там по РУВС зараз служать в ментовці тільки е, дівчата, інваліди або ті, хто е, можуть откосити. І в, в самому середовищі от, е, окупантів у них ширяться типу такі історії, що ми тепер знаємо, що на Донбасі є і нормальні менти, тому що вони хорошо воюють. Але це значить, що менти, ментам приходиться багато воювати, бо їх всіх сняли тупо в лінійні підрозділи піхоти. І на літо, ну, по оцінкам російських військових, які воюють е, в частинах Донбабве, ну, є там такі фанатики, різні комуністи, то вони кажуть, що там не буде, в принципі, кого нікого. І це теж результат є Бахмута і Соледара. Не тільки Ч В К Вагнера кончилось, кончились і племена Донбабве. Причому вони кончились не в атакі на Соледара Бахмут, вони кінчились в відволікаючих ударах. Це дуже хороший результат. Нам теж Збройні сили внесли важкі втрати, але я думаю, свою місію Бахмут виконав, як свого часу виконав Сєвєродонецьк, що ми, ну, сточили просто цю оборону з величезними темпами цих ідіотів. І тут треба розуміти, що, ну, війна, що так, що так вона буде тривати. Но якщо б вони стали в оборону, прийшлось би нам наступати. Тому, мабуть, добре, що ці ідіоти наступають. Це дуже важко, звичайно, ну, це, це, це не, не перемир'я. Но перемир'я нам не вигідно, оборона їхня нам не вигідна. Тому, мабуть, коли вони наступають і, і, і авральними темпами втрачають особовий склад, мабуть, це навіть найкращий формат для нас, щоб ми наблизили перемогу, тому що потім буде легше нам наступати. І я думаю, якщо вірити росіянам, то готуємось ми дуже сильно, тому що вони бачать, що значна частина бригад перебувають ще на тиловій комплектації і не кидаються в бій. Е, відповідно, стосовно настроїв Збройних сил, звичайно, солдати сильно втомились всі, і бойовий дух є, бойовий дух вже просто за рахунок жорсткості цієї війни, то він на високому рівні у нас, значно вище, ніж у росіян, у них це великі проблеми. Плюс завжди бойовий дух солдата, він множиться на очікування від командування. Якщо ти знаєш, що твій генштаб і ідіоти, і оці от просто зграйка престарілих алкоголіків, як в Росії, попри те, що там є талановиті престарілі алкоголіки, але все-таки це престарілі і алкоголіки, то очікування погані, і це сильно якби підважує твої сподівання. Плюс, коли з керівництва російськими десантними військами знімають бойову свинособаку і ставлять кабінетну, то вони розуміють, що рівень втрат російського десанту, який сягнув десь там порядка шістдесят-сімдесят відсотків вибитого кадрового кістяка, то росіянам, в принципі, вони вирішили, що треба весь десант погубити, і, коротше, щоб от вони були такі мертві тільняшки, їх, про них веселіше складати, якби п'яні якісь анекдоти і славетні пісні. І <coughs> в цьому сенсі, будучи російським десантником, який там пережив Гостомель, там половину їх зажмурило, вони знімали вже плачевні вірші про Гостомель, а тут йому кажуть, що Гостомель це були ще, ну, так, Розміночка, тому що зараз його опять будуть кидати на убой, як, типу, елітну піхоту, якого, типу, там дупа міцніша, коротше, там, і він через то може щось зробити більше, ніж звичайний піхотинець. Тобто їх очікують великі втрати. І це, звичайно, навіть самих мотивованих людей, і навіть самих тупих, як росіяни, все одно би, ну, сильно так би напрягало. І воно їх напрягає. Воно їх напрягає, особливо, коли вони е, зараз задумуються про кількість бронетехніки і про кількість того, що нам авіацію передадуть, там снаряди скоро підуть сто п'ятдесят п'ять, тому що у нас теж, у нас теж проблема з е, озброєнням. Ну, на щастя, вже хоча б ми маємо перспективи. І перспективи ще те, що вже нам відомо, вони якби дуже великі, а будуть ще більші перспективи, ще багато чого буде дуже цікавого. Я вже це точно знаю. І, відповідно, з нашого боку солдат розуміє, що у нас багато теж косяків, помилок, але вони це ні в яку, ну, це на всій війні багато, і любий штаб, люба армія помиляється. Но ми відчуваємо, що стратегічно, якби, да, те, що робить наше командування, воно все має сенс, воно має глузд і воно добиває результату. Навіть коли це йдуть е, страшні операції, да, наприклад, коли у нас був літній наступ на Херсоні, коли я там був, коли там Тенгрі загинув легендарний, то е, цей наступ був, е, скажімо, дуже тяжкий, тому що, само собою, у нас не було можливості нормально наступати. Но були проведені наступальні операції для того, щоб противник подумав, що ми вже прем, у нас були втрати, нам було важко, але це відволікло противника від Харкова, і кожен, хто загинув тоді на Херсонщині влітку, в оцих от деяких, деколи там божевільних атаках, де було багато якихось помилок, ці всі люди і є от тими, хто дозволив зробити перемогу на Харківщині, звільнити її. А пізніше Харківщина автоматом посіяла паніку, і ті хлопці, які загинули от в там кінці серпня, коли був цей наступ, то результат все одно прийшов. Прийшов в листопаді, свинособаки втекли з Херсона, уже самого його полишили, хоча за область були бої, але втекли з Херсона чому? Тому що мали результат ті, хто утримали Угледар. Тоді, якщо не помиляюсь, там сімдесят дев'ята бригада, сімдесят друга точно, Білоцерківська, то чорні запорожці, вони наваляли тоді, опять-таки, той же самий десанту Мертвого моря, сто п'ятдесят п'ятій бригаді, вони тоді їм наваляли, вони зрозуміли, що не втримують залізничне сполучення Волноваха-Мелітополь на Крим, зрозуміли, а ну, а це було б тоді на Херсон. А якщо не втримується залізничне сполучення, якщо туди добивають хімарсики і, і мог би теоретично під'їхати якесь краббе, якщо ми трошки ще спустимося лінія фронту в бік Волновахи, то вони розуміли, що в таких умовах не можна лишатись обороняти Херсонщину, бо будуть гайки правобережні, вони просто туди удрали. Ну це все результат якби комплексної роботи от в різних ділянок. От оцей диво Херсона – це історія літнього боїв за Херсонщину, яка призвела до Харківщини. Харківщина подарувала бойовий дух, потім утримали на бойці на Угледарі, і потім це призвело до втрати от, е, втечі їхнього з Херсона. Оце от воно така палітра. І наші солдати це розуміють, наші офіцери це розуміють. Я це вже розумію. Мені вже не треба бути просто сумасшедшим оптимістом і казати, що все буде добре. А вже якби є підстави, то що багато наших прогнозів е, Генштабу, ГУРа, е, вони справдилися, і ми розуміємо, що є якби лінія. І тому, скажімо, ця розв'язка зараз буде кривава, але вона, можливо, стане останньою крупною атакою росіян. Якщо буде ще потім третя мобілізація, вже геть погонять чмонях там на, на цих, на, в, в будьоновках, на, на коняках, вони все одно будуть, до речі, от, це смішно, але коли буде тисяча ідіотів і москвичей на коняках десь бігти в атаку на двох кулеметників, то ну реально один кулемет заклинило і прийдеться, коротше, там його прикладом збивати свої коняки, то есть, ну, всі умруть, но це буде реально важко, все одно хтось з наших теж загине. Тобто це вони, атака оцим от гарматним м'ясом, вона все одно десь спрацьовує, у них на це і надія у росіян. Тому, ем, але це, це може бути, оця наступальна операція може, ну, при такому самому оптимістичному форматі, який може статись, тому що наставались такі на цій війні, може буде це взагалі останній такий крупний наступ росіян. Побачимо. А про них не треба говорити, тому що треба до цього привертати увагу, ну, коли воно не привернулося вже тим, що просто щось там зірвалося. Е, е, тут історія така, що триває війна не тільки в Росії, вона по всьому світу якби насправді триває. Тобто наші служби працюють, і те, що нам здається, що чогось там немає, і хтось не бігає там за кимось в Барселоні або в Саудовських там Еміратах, це в Саудовській Аравії, точніше, то це якби, ну, і просто тому, що це не, не ну, <laughs> все, що чого немає в Тіктокі, того не існує. Зараз <laughs> дуже просто. От, дуже жорстко і дуже активно працюють всі наші служби. Ми просто по, по взаємодії там пересікалися з деякими підрозділами, да, які от там розповідали, що де як робиться. Тобто я, я вражений, і, і наміри цих людей <laughs> зупинятись немає, буде ще багато чого цікавого. Ну, два К п'ятдесят два гелікоптера ж зірвались там в Ростовській області, якщо не помиляюсь, десь авіабаза була. Тож туди просто подошли і що-то кинули, і воно взорвалось, і спокійно пішли люди, тому що там справді у цих йолопів не було просто навіть нормального спостереження охорони аеродрому в самій Росії, тому що, типа, що ж, нічого ж не произойдет. Бавовни багато. От ми бачили, да, загибло цю диверсійну групу, і таких груп ще багато, і, скажімо, в самій Росії діють партизани, діють партизани найманці, діють партизани не найманці, а ідейні. Дуже багато чого відбувається, причому, що працюють не тільки, думаю, українські спецслужби, а й ще й різні люди доброї волі, не кажучи вже про власний, так би мовити, там автохто, автохтонний рух спротиву в самій Росії. Тому що саме пасіонарні елементи Росії, от вони зараз, є у нас в Україні русский добровольчий корпус. Там, в принципі, да, оце то, що росіянці кажуть, от там комуністи, що ой, фашисти, от, ну да, справді російські фашисти, вони зараз воюють всі за Україну, а всі, що російські фашисти остались в самій Росії, от ці якісь там ультраправі, націоналісти і так далі, коротше, там язичники, вони е, дуже жорстко налаштовані антикремлівські. А це публіка пасіонарна, вони, звичайно, хтось божевільний, коротше, хтось може дати справку із дурдома, хтось там маньяк, хтось там політичний фанатик або радикал, но це люди пасіонарні, це не Ванька, оце якого зняли в Тюмені з пляшки, засунули зараз там в Б М П без активної броні, кинули на Угледар, коротше, і, і все, і Ваньку розбомбіло, і ну таке от. Це пасіонарна публіка, вона зла, зубаста, і добре, що вона на нашій стороні. Їх багато кого закатували ФСБшники, повбивали усіх, там їх мало кого лишилось насправді, але ті, хто лишились і вижили, то роблять справді хорошу роботу.
Це тут не лякає дітей, скажімо, коли нас кажуть відправити на фронт, то передбачають, що фронт – це щось є настільки якби сильне, що може перекрити чиїсь гріхи. Коли, наприклад, якогось там балбеса кажуть, там от його на фронт, то передбачають не то, що фронт – це типу як тюрма, а фронт – це типу ж це місце, де він, от, коротше, там своїми там кров'ю або доблестю він зможе змити свої там типу сором. Просто що для таких банабаків треба спеціальні частини якби робити, а не засовувати лінійну піхоту і так далі, тому що тоді от бувають ті відео, де ми бачимо, як в спортивному костюмі стоїть додік з автоматом, якби, а його офіцер ганяє, і хтось там ще, боже, який страшний офіцер, а офіцер насправді героїчний, поранений, його поставили зараз там комбатом чи кимось, і він уже вправляється цими аватарами, любителями випити і так далі. Тобто, або хтось там ще гірше щось там нюхає, коротше, або жере якісь там хімікати. Ну, у нас теж таке в Збройних силах є, тому що це зріз, зріз суспільства. От е, по Києву там, до речі, вісімнадцятого числа буде якісь там опять на Подолі е, наркопаті, там всі діла, коротше, тусять. От, ну, це ж все, е, наприклад, туди прийдуть воєнкоми їх загрібти. До речі, зараз попросимо це зробити. От, але ж, на жаль, їх загрібуть, там половина просто соліві зомбі нанюхались, коротше, всякої херні. Ну, таке воно є. Но до чого я кажу, чому би даже цих треба було б загрібти? Тому що Збройні сили, вони чому інколи армія така квадратна, квадратна і жорстка, і десь вона якби десь там не, не сильно гнучка і інертна. Тому що Збройні сили виконують задачу з любими людьми, які туди поступлять. Тобто задача буде виконана, ми переможемо війну, ми переможемо противника і все буде добре. Просто стоїть питання того, що якщо не вистачає мотивованих людей, або не вистачає там добровольців, або вони поранені і вони там десь на злагодженні перебувають зараз, то тоді треба воювати тим, чим ми маємо. І тому от армія, оці всі статут, оцей весь, коротше, прокрашені бордюри, ну такого немає надзвичайно, але я маю на увазі, от цей весь, типа, набір якихось штампів, просто армія зроблена для того, щоб туди, навіть якщо попаде Нестор Шуфрич, то він зміг реально когось підстрелити, попасти, якби, і отримати свою десь там медальку. Тобто для самих е, примітивних дебілів, якби, армія, вона здатна їх організувати в велику, організовану, небезпечну там ватагу. Процес підготовки, е, хто як кого готує, чи достатньо нас готує, чи добре у нас полігонами, да, у нас проблем багато, тому, само собою, хто шукає собі частину, хто десь шукає знайомих або сам готується, тому легше. Хто просто пішов в воєнкомат або кого прибрали і відправили кудись, тому важче, як пощастить. Там попаде в якусь там бригаду, там добре, попаде в іншу, там повний дурдом. Бригада бригаді дуже різниця, командир командиру дуже різниця, тому да, тут, звичайно, є такі моменти, що може бути е, біда. От, але в той же час, якщо вас загрібуть в спортзалі на війну, це не порушення прав, це не щось там, що чогось хватає. Ні, це питання дуже просте. Умовно кажучи, армія зараз там півмільйона. Бригаду у нас зараз стало, там, ну, не знаю, чи можна це називати, не, не суть скільки, коротше, суть в тому, що е, чисельно ми вросли, мабуть, рази в три відносно початку минулого року кількість військ. Само собою, підготувати їх належним чином ми би не встигали, е, але в той же час е, наводнення фронту е, бійцями, те, що вони поступово вже вчаться, десь з втратами, це все призвело до того, що виросла і кількість військ, і їхній рівень поступово десь доганяється, і ворог уже ніяк не може ніякий близький зробити, тому що надто багато наших військ. І тут важливе тепер друге питання, що Стоїть якась частина, рота тероборони. Да, вона тоді в травні місяці була кинута там слабкою підготовкою. За цей час вони понесли втрати, навчились, десь уже їх встигли десь відвести, десь потренувати чомусь, вони вже злагоджені. Вони заступають на якусь важку ділянку, вони там стоять, рубляться, і вони там рубляться, наприклад, там місяць чи півтора, що вже є багато, якби їм там важко. І от далі їх треба поміняти. А їх нема ким поміняти, тому що такої самої там роти, наприклад, вони там заді... готуються, інші рубежі тримають, або ж тримають, наприклад, готуються на, на, на наступ. І ця рота змушена стояти не, не півтора місяця втомлена вже, а стоїть там аж, там, наприклад, три місяці. Вони ще більше втомлюються, у них втрачається якби там просто вже можливість концентрувати увагу, тому що ти просто задовбаний реально. Е, і через то несуть додаткові втрати, які б можна було уникнути. Тому що вони просто втомлюються, любі професіонали. Були би, якщо б їх замінили, або їм дали хоча б додаткових людей, які би поступово входили в, в режим, розбирались, тоді би це все було значно більш-менше було втрат, тому що більше було б часу всім відпочивати, готуватись, тобто це просто є заміна, заміна одних підрозділів іншими. І тому якби не всіх, кого загрібають, отак от їх відразу відправляють служити, це часто є просто облік, їх розбирають, щоб хто у нас є, по яких спеціальностях, де перебуває, тут часто таке. І, скажімо, такого, щоб забрали і зразу кинули на фронт, то зараз такого вже, ну, практично не, не, не такі були, мабуть, десь у нас прецеденти, я потім не розбираюсь. В основному, звісно, буває якась учебка. Ну, може, таке десь і було. Но ми, діло в тому, що якщо страшно, коли загрібає так воєнком, ну, треба бути хитрішим. Якщо ти підеш сам добровольцем воювати, тебе ніколи воєнком не, не, не загрібе. Але ти сам ще зможеш якби щось там знайти підрозділ, де з людьми там вчитись. Я, до речі, от уже Уже людей обманюю, тому що я їм вже обіцяв це, блін, тижня два, але у нас там своя йде специфіка, там ми просто для кого ми набираємо, ми говорили, тобто я все-таки вже, от уже сьогодні мені вже товариш вже насобиралось желаючих, то ми спробуємо частково долучити до цього процесу комплектації, допомогти людям поступити в більш-менш нормальні частини. От, нічого не обіцяю, але принаймні спробуємо це зробити, тому що нас про це попросили якби безпосередньо бригади, от, і різні підрозділи, тому буду от публікувати там, да, Google форму, всі бажаючі оформляють, і десь, може, людям допоможемо краще себе знайти. Но нічого не обіцяємо, буде як буде. В будь-якому випадку, е, от, е, прийти на війни, на війну самому, то більше шанси вижити, чим якщо тебе от там загрібуть, ти просто психологічно будеш поломаний, типу тебе от кудись там забрали. Якщо тебе ждуть неприятності, вони ж тебе ждуть, значить до них треба йти.